Завдання для самооцінювання до розділу один. Друге завдання. Установіть відповідність між простим механізмом, зображеним на рисунку один три, і метою його застосування А Г. Ну що ж, стартуємо, давайте подивимося на ці рисунки. На рисунку один ми бачимо, що візочок прив'язаний ниткою через нерухомий блок. Ну і сила F у нас діє праворуч, тоді така ж сама сила F буде діяти на візочок ліворуч. Цей нерухомий блок використовують для того, щоб змінити напрям сили. Отже, записуємо тоді, що перше, записуємо один, нерухомий блок використовують для зміни напрямку сили. Є. Друге. Так, бачимо тут важіль. Причому зверніть увагу, що плече сили F у нас менше, ніж плече сили. Тут у нас буде сила тяжіння діяти, яке діє на цей тягарець. В такому випадку ми програємо у силі, але виграємо у відстані. Це, ще раз, у нас тут є нерухома точка, це у нас буде важіль. Записуємо друге, важіль на рисунку два використовують, використовують для виграшу у відстані. Є. Ну і третє. Тут у нас нитка протягнута через рухомий блок, його вісь буде рухатись праворуч, так, вона рухається. Ну і вправо у нас буде тут натяг діяти, і тут натяг F, вліво тільки буде діяти, ну, сила там опору. То в такому випадку таке підключення або таке під'єднання цього рухомого блоку дає нам виграш у силі у два рази. Отже, записуємо третє, що нерухомий блок, а рухомий блок, вибачте, Рухомий блок на рис три дає або використовують для виграшу у силі. Є? Ну, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, установіть відповідність, пишемо тоді один. Ставимо тире. Ми писали для зміни напряму сили, це буде В. Потім два. два це в нас для виграшу відстані. Так, це буде Б. І три. Так, для виграшу у силі це буде Г. Є? Ну, виграш у роботі не дає жоден простий механізм. Ну що ж, ось таке завдання про використання простих механізмів. На цьому вправу завершено.